четвертого квітня у славному місті над Удаєм стартує перший всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва із загадковою назвою «Мрій-Дім». Десятки учасників віком від чотирнадцяти до тридцяти чотирьох років з усієї України приїдуть показувати своє бачення театру.
Мрій дім – це дім, в якому ми живемо. Дім – це наше місто, наша планета, центр Всесвіту там, де знаходимось ми. Оце наш дім. І саме в цьому домі ми маємо створювати такі мрії, які будуть робити наш дім кращим.
Засновником фестивалю є почесний громадянин міста, меценат Юрій Коптєв. Прилучанам добре відома небайдужість Юрія Вікторовича до храму Мельпомени, адже саме за його підтримки кілька років поспіль у Прилуках проходив конкурс театрального мистецтва імені Миколи Яковченка. Цього разу, окрім надання спонсорської допомоги у проведенні фестивалю, Юрій Коптєв зініціював показ вистави «Швейк» від театральної компанії «Бенюк і Хостікоєв» під час урочистого відкриття фестивалю четвертого квітня.
Проведення фестивалю в нашому місті – це дуже давня і хороша традиція, слава Богу. І Юрій Вікторович Коптєв підтримує цю ідею і розвиває. І слава Богу, що в нього вистачає на це духовної мудрості.
Організацією та проведенням фестивалю займається обласна громадська організація «Творче об'єднання Артема», Дім Миколи та Новий театр. Партнерами виступають «Козацький курінь» імені Івана Сірка та часопис «Прилуки фортеця». У програмі фестивалю, який триватиме з четвертого по восьме квітня, конкурсні вистави молодих режисерів, тренажі та майстер-класи українських акторів, творчі зустрічі з народними артистами України Богданом Бенюком, Раїсою Недашківською, Олегом Шаварським. Також відкриті диспути на актуальні теми сучасного театру, круглі столи за участю заслужених театральних діячів з творчою молоддю міста. Особливо пощастить студентам Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. На них чекають зустрічі з провідними українськими спеціалістами у галузі журналістики.
Наш навчальний заклад разом із Прилуцьким агротехнічним коледжем виступає партнером у проведенні цього фестивалю. Це дає нам унікальну можливість і нашим студентам зустрітися із людьми, які є дійсно непересічними особистостями і дійсно митцями своєї справи.
Прилуцький агроколедж по праву відомий у Прилуках та за їх межами як один із засновників театрального життя в місті. Колись його директор Павло Черніков і сам грав у молодіжному театрі під час навчання і гуморески любив читати. Підтримати молодіжні починання в театральній сфері вважає почесним призванням. Так було і шістнадцять років тому, коли у коледжі створився студентський театр «Первоцвіт».
Ті прекрасні ініціативи, які стосуються формуванню світогляду молодих людей, їх виховання, я і наша команда намагаємося підтримати.
В основі «Мрій-Дім» конкурсні змагання в кількох напрямках театрального мистецтва. Вони побудовані абсолютно незвичним способом.
У нас є чотири, три категорії – це театрознавці, актори і режисери.
Режисери, мало того, що вони привезуть на фестиваль свою виставу, яку вони покажуть, вони створять за оці чотири дні фестивального життя у нас в Прилуках, вони створять роботу на просторі, який ми їм, ми їм задамо. Тобто це може бути спортзал, це може бути ресторан, це може бути музей, та що завгодно, це може бути театральна площа. Тобто в запропонованих обставинах вони будуть створювати свою роботу.
Завдання для конкурсантів-акторів – зіграти запропоноване режисерами.
Театральні критики будуть відвідувати усі наші події у нашому домі, у Мрійдомі, от, і будуть е, оцінювати вистави.
У планах організаторів фестивалю є проведення конкурсу на кращу статтю, де будуть висвітлені основні події цього фестивалю. Тож думаємо, що наші студенти зможуть практично продемонструвати свої можливості і вміння.
Журі фестивалю очолить народний артист України, актор Київського національного театру імені Івана Франка Богдан Бенюк. На закритті фестивалю восьмого квітня відбудеться презентація кінострічки Михайла Іллєнка «Той, що пройшов крізь вогонь».
Я навіть закликаю наших прилучан не дивуватися, якщо ви будете бачити, зайшовши до якогось кафе чи ресторану, що відбувається якась така творча атмосфера, якісь такі е, репетиції, що на перший погляд здасться вам дивним. Будь ласка, не дивуйтеся, з четвертого по восьме квітня це в рамках нашого фестивалю. Ми вас закликаємо приходити, дивитися, тому що це буде неймовірні цікаві експерименти. І, будь ласка, <laughs> приєднуйтесь до них.